Весна та літо традиційно найкращі місяці для збірки ігрового П К. Новорічний ажіотаж давно спав, сезон Back to School ще не почався, а виробники заліза намагаються пожвавити ринок та почистити склади перед анонсами новинок на Computex, які доберуться до магазинів ближче до осені. Мене звати Ігнатов Олег, і в цьому відео ми поговоримо про те, які комплектуючі на даний момент мають найкраще співвідношення ціна-продуктивність і підходять для збірки оптимального ігрового П К. Почнемо з найочевиднішого. Якщо вам потрібен комп'ютер лише щоб відволіктись та пограти, оптимальніше буде взяти ігрову консоль. Але на відміну від П К, вона безпорадна для роботи та навчання. Також для багатьох кращим варіантом буде ігровий ноутбук. Хоч вони і мають меншу продуктивність за ті ж гроші, але виграють за рахунок автономності та мобільності. Про оптимальні ноутбуки обов'язково поговоримо в окремому відео. Отже, я підготував дві конфігурації на різний бюджет, які умовно називаю хороший П К та відмінний П К. Паралельно показуватиму, що від них очікувати в сучасних іграх. Посилання на все залізо залишу під відео. Почнемо з хорошого П К. З обмеженим бюджетом доведеться йти на компроміси. Тут не буде новітнього заліза, але все буде збалансоване та актуальне. Такий П К з легкістю впорається з будь-якими програмами та іграми в Full H D, і, звичайно, на ньому буде комфортно працювати. На Computex компанія Intel має анонсувати свої нові процесори для сокета L G A вісімнадцять п'ятдесят один, а A M D, скоріше всього, анонсує архітектуру Zen п'ять. Але на дорогі процесори очікувати точно не варто. Ціни та конкуренція останнім часом нагадують сварку дерев у лісі. Всі покачалися, але з місця не зрушили. Тому вибір платформи доведеться робити з того, що вже є. Якщо дивитись не на цифри у назві, а співвідношення ціна-продуктивність, хороший варіант за свої гроші – шестиядерний Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста F. Але він на сокеті, на який навіть в теорії більше нічого не вийде. Тому старенький ей ем чотири виглядає більш привабливо. A M D все ще випускає процесори для цього сокета, покращуючи існуючі моделі. Найдоступнішим шестиядерником з пристойною продуктивністю залишається Ryzen п'ять три тисячі шістсот, який я взяв для цієї збірки. Цікаво, що він досі в десятці найпопулярніших процесорів. Альтернатива більш свіжі Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот або п'ять шістсот ікс. Щоправда, ціни на них практично вдвічі вищі, а продуктивність ні. І не дайте себе заплутати маркетологам. Є ще п'ять шістсот G з інтегрованим відеоядром. Не дивлячись на схожу назву, це зовсім інший процесор, подібний до п'ять п'ятсот. У нього вдвічі менше кеш, а шина P C I Express обмежена третьою версією, що негативно вплине на продуктивність відеокарт з вузькою шиною, а також обмежить можливості апгрейду. Власне, тому для платформи A M D, навіть для Ryzen п'ять три тисячі шістсот, Потрібна материнка на чіпсеті B п'ятсот п'ятдесят з підтримкою P C I Express чотири нуль, але без фанатизму. Достатньо обрати модель з чотирма слотами для оперативки. Наявність великих радіаторів – це добре, але не гарантує хорошу підсистему живлення. Непоганий варіант Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят M Aorus Elite. Але, як завжди, я рекомендую саме чіпсет, а не одну конкретну модель. Хоча б тому, що до виходу відео того, що мені подобається, я дістав або ви бачите на екрані, може просто не бути в наявності. Для Intel обираємо плату на чіпсеті B шістсот шістдесят або B сімсот шістдесят. В подальшому дванадцяте покоління можна буде оновити навіть на процесори чотирнадцятого, тому тут точно треба плата з нормальною підсистемою живлення, тому що апетити більш свіжих процесорів досить високі. Щоправда, пам'ять доведеться залишити D D R чотири. Для системи без розгону боксового кулера, якщо він є в комплекті, буде достатньо. Додаткові кошти можна витратити на більш продуктивний процесор, але якщо хочеться тиші, а в подальшому все одно буде апгрейд, можна сміливо брати хороший кулер. Тим більше, якщо знайдете не боксову версію процесора, то зекономлених грошей може якраз вистачити на пристойну башту, як до прикладу PcCooler K чотири з велетенським сто тридцятиміліметровим вентилятором. шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті з частотою три тисячі двісті або три тисячі шістсот мегагерц все ще достатньо, тим більше, якщо взяти відеокарту з великим об'ємом пам'яті, як в нашому випадку. Але якщо ви займаєтесь обробкою відео чи просто хочете мати запас на майбутнє, можна одразу взяти тридцять два гігабайти. Різниця в ціні для D D R чотири всього тридцять баксів. У будь-якому разі беріть комплект з двох модулів, щоб працював двоканальний режим. Можу порадити оперативку Kingston Fury Beast, з якою у мене ще жодного разу не було проблем. Вибір оптимальної відеокарти з обмеженим бюджетом зводиться до звичайної R T X тридцять шістдесят дванадцять гігабайт. У версії на вісім урізана не лише пам'ять, а й її шина, тому не рекомендую. Обирати слабшу відеокарту на дві тисячі двадцять четвертий рік немає ніякого сенсу. З невеликою переплатою можна взяти більш свіжу R T X сорок шістдесят, яка на папері не вражає, але має перевагу відповідно збільшенню вартості. Альтернативою може бути трохи дешевша A M D Radeon R X сім тисяч шістсот. В будь-якому разі все це підходить лише для комфортного геймінгу Full H D. Під систему та ігри знадобиться накопичувач мінімум на п'ятсот дванадцять гігабайт. Але якщо ви плануєте грати більше ніж у дві гри, з невеликою різницею в ціні краще одразу обирати S S D ємністю один терабайт. Дивимось лише на N V M E S S D з інтерфейсом P C I Express три або чотири нуль, бажано з T L C пам'яттю. Непоганий варіант Kingston N V два об'ємом один терабайт.
Він має швидкість три тисячі п'ятсот мегабайт на читання та дві тисячі сто на запис. Максимальне енергоспоживання такої системи буде на рівні чотирьохсот ват. Враховуючи запас, блока живлення з потужністю шістсот — шістсот п'ятдесят ват буде предостатньо. Обирайте той, якому ви готові довірити стабільне живлення вашої системи. Собі для тесту я взяв бюджетний пі сі кулер H W шістсот N P. Він досить тихий, має аж два роки гарантії, але, повторюсь, на блоці живлення не варто сильно економити. Кращий варіант можете підгледіти в другій конфігурації. Найменше впливу на систему має коробка, в якій ви все це зберете, тому тут справа смаку, вподобань та можливостей. Єдина вимога – нормальна вентиляція. Один з найдоступніших кейсів з загратованим склом, приємним дизайном та аж трьома вентиляторами в комплекті First Player еф чотири. Як ви замовляли в минулий раз, ніякої підсвітки. Хоча для поціновувачів райдуги в П К є така сама модель з кольоровими вентиляторами, але за це доведеться трохи переплатити. У підсумку, на момент зйомки хороший П К на платформі A M D обійдеться в двадцять вісім тисяч гривень або сімсот баксів. Фанатам Intel доведеться викласти на три тисячі гривень більше, навіть якщо збирати з боксовим кулером. Переходимо до другої збірки. Відмінний П К – це оптимальна конфігурація з більшим бюджетом та меншими компромісами. Така система чудово підійде як для Q H D геймінгу, так і монтажу відео або три D графіки. Коротше, це те, на що я орієнтуюся сам. Ryzen п'ять сім п'ятсот F – один з найкращих середньобюджетних процесорів для геймінгу. Саме його я рекомендую в першу чергу. Так, шістнадцятьма ядрами та дванадцятьма потоками вже мало кого вразиш. Але він має дійсно чудову продуктивність та побудований на актуальному сокеті A M п'ять. Якщо ж потрібно вбудоване відеоядро, можна розглянути Ryzen п'ять сім шістсот або сім шістсот ікс. Останній в середньому на десять відсотків швидший, але його ціна на двадцять відсотків вища. В якості альтернативи від Intel для робочої ігрової системи хороший варіант свіжий десятиядерний ай п'ять чотирнадцять чотириста еф або чотирнадцятиядерний ай п'ять чотирнадцять п'ятсот з вбудованою графікою. Ціни на них значно знизились і практично зрівнялись з тринадцятим поколінням. Боксовий кулер для такої системи я не раджу. Хороша башта забезпечить акустичний комфорт та вплине на максимальний буст, який напряму залежить від температури. Підійде башта з першої конфігурації, або її покращена двовентиляторна версія PcCooler K чотири Plus. Він ефектно виглядає, тихо працює і має демократичну ціну. Для платформи A M D обираємо материнську плату на чипсеті B шістсот п'ятдесят. Одразу враховуйте, що потрібна буде пам'ять стандарту D D R п'ять. Для своєї збірки я взяв модель середнього рівня Gigabyte B шістсот п'ятдесят M D S три H. Більш дешеві плати, як правило, зовсім голі, не мають радіаторів, оснащені мінімумом портів, а деякі взагалі мають лише два слоти для оперативки.
Для системи на базі Intel вибір значно більший. Можна обирати як моделі на чипсеті B шістсот шістдесят, так і B сімсот шістдесят. Найбільша різниця між якими в кількості ліній P C I Express. Причому доступні варіанти на D D R чотири та D D R п'ять. Тому є можливість як зекономити, так і вижати максимум з цієї платформи. Але враховуйте, що подальший апгрейд без заміни материнки буде можливий лише на більш потужний процесор того ж покоління. Хоча для більшості ігрових проєктів все ще достатньо шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, додатковий об'єм убезпечує від мікрофрізів та дає запас на майбутнє. Тому для другої конфігурації візьмемо тридцять два гігабайти. Знову ж таки двома модулями для двоканала. Я взяв планки D D R п'ять Kingston Fury Beast з частотою шість тисяч мегагерц. З Intel можна зекономити та взяти D D R чотири з частотою три тисячі шістсот. Головне передбачити це на етапі вибору материнської плати. S S D накопичувач залишаємо такого ж об'єму один терабайт, але збільшуємо його швидкість. Один з найдоступніших варіантів з інтерфейсом P C I Express чотири нуль ікс чотири та D R A M кешем Transcend двісті п'ятдесят S. Його восьмиканальний контролер забезпечує швидкість читання запису до семи тисяч двохсот та шести тисяч двохсот мегабайт за секунду. Обираючи інші моделі, звертайте увагу на наявність буфера та тип пам'яті. Тепер найцікавіше – відеокарта. Тут все без змін. R T X сорок сімдесят все ще має зависоку ціну і не поспішає дешевшати. Тому вибір знову зводиться до R T X сорок шістдесят Ti та Radeon R X сім тисяч сімсот X T, які мають краще співвідношення ціна-продуктивність. Nvidia має перевагу в реалізації променів, апскейлінгу та краще підходить для робочих задач, а карта від A M D має трохи більше грубої сили. R T X сорок шістдесят Ti також є в двох варіантах з восьми гігабайтами відеопам'яті та шістнадцятьма. Карта з меншим об'ємом має менші таймінги і відповідно трохи кращу продуктивність та меншу ціну. Але для майбутніх проєктів, особливо Q H D, може знадобитися більше відеопам'яті, тому обирайте по своїм можливостям та роздільній здатності монітора. І буде прикро, якщо щось з вище перерахованого спалить неякісний блок живлення. Тому обирайте надійний блок, якому можна довірити систему вартістю більше тисячі двохсот доларів. П К на базі A M D споживатиме до чотирьохсот ват, а на Intel до чотирьохсот п'ятдесяти. Тому з урахуванням запасу беремо модель на шістсот п'ятдесят ват. Можу спокійно порекомендувати Be Quiet System Power десять шістсот п'ятдесят ват. І як я вже казав багато разів, оптимальних комп'ютерних корпусів не існує. Тому це більше питання смаку. Для своєї збірки я взяв Frontier Chimbu з хорошою вентиляцією, аж чотирма комплектними вентиляторами, загартованим склом та дизайном передньої решітки, яку, здається, я вже бачив у значно дорожчих моделей. Щоправда, вентилятори підключаються лише через Molex, тобто ви не зможете керувати їх швидкістю, змінити колір або вимкнути підсвітку. Вартість відмінного П К на платформі A M D починається від сорока семи тисяч гривень або тисяча сто сімдесят п'ять доларів.
І як не дивно, з Intel можна дещо знизити ціну, взявши пам'ять стандарту D D R чотири три тисячі шістсот та корпус з першої конфігурації. В цьому разі ціна стартуватиме від сорока чотирьох тисяч. А ось наочне порівняння хорошого П К з відмінним, щоб показати різницю продуктивності і приблизну вартість кожного кадра. Але, звичайно, не всі вкладення можна оцінити лише за допомогою кількості кадрів. Щось позначається лише на тиші, надійності чи красі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і стане в нагоді для майбутньої збірки або апгрейду. Якщо так, дайте якийсь знак. І пишіть свої варіанти оптимального П К в коментарях під відео. Дякую за перегляд, бережіть себе і не забувайте донатити на З С У, особливо якщо збираєте на новий ігровий П К.